Все починається з молоді. Такою мрія і надія людини, які б вітри не дмухали до сторони, скільки б років не минало, а час молодості завжди залишається неповторним і прекрасним, чарує квітучим буянням, вабить незгасимим оптимізмом, сонячною вірою, одвічним неспокоєм. І як дерево не здатне жити і плодоносити без нових пагінців, так і народ не мислить себе без покоління молодого, готового взяти на свої плечі відповідальність за завтрашній день молодої української держави. Вже вдруге святкуємо ми офіційно встановлений День молоді. Щоб правдиво й повно змалювати портрет молодого покоління України, можна сягнути поглядом у шахтні глибини Донецького краю, окинути зором таврійські степи та гірські карпатські переходи. Проте не варто судити з погляду пасивного спостерігача, якою вона є сучасна молодість. Чи не краще пізнати її через опосередкований дотик до кожної долі, до світогляду кожного, коли на перетині думок і амбіцій можлива повна невизнаність себе як частки цілого молодого єства, котрим в надії найкраще живе Україна.
Якою, на ваш погляд, є сучасна молодь і якою вона має бути?
На мой взгляд, сейчас молодь очень сильно разбалованная. Какая она должна быть? Должна быть более примерно, должна слушать старших, уважать старших. Сейчас наша молодежь вообще не уважает старших. Хамят, пошлят.
Ну, я вам скажу, прошлое поколение было лучше, чем сейчас. Сейчас люди более жестокие и более такие распущенные, мне кажется.
Надо, щоб були трохи лучші були, добріші. Простые, як двері всі. Ну.
Наглые, що паровоз.
Я би сказав, насамперед, вона повинна зараз бути культурною, щоб була вихованою.
Не можу виразитися, даже як це сказати. Коротше, я собі знаю, як не можу посоветувати другим.
Хороша в нас зараз молодь сучасна, нормальна. Ну, чуть-чуть там живемо по своєму часу, по своїм законам. Але, в принципі, ж нормальна молодь, що тут. Тож не звірі, люди.
Може, трошки тихішою, щоб була.
Має бути веселою, життєрадісною і, незважаючи на всі труднощі, радуватися своєму життю, те, що ми живемо тут.
В моєму ідеалі сучасна молодь повинна бути, по-перше, розумною, вихованою, ерудованою, з почуттям юмору. Ну і доброжелательною, і людиною майбутнього.
Молодь повинна бути краще, ніж зараз є. Вона зараз Ну, не така, як повинна бути, мені кажеться.
Ну, я вважаю, що сучасна молодь. В Ковелі молоді багато, це звичайно, але сучасна молодь п'є, курить, взагалі до 16 років. Мені б хотілося, щоб цього в нас не було.
Ну, потрібно, мабуть, по-перше, виховати нашу молодь, тому що вона дуже-дуже некультурна, це по-перше, тому що якщо не буде культури, то не буде нічого.
Сучасна молодь, на мій погляд, зараз повинна дуже працювати усилено, щоб було щось. А то щось так розпустилися всі, що там гуляють і роблять не те, що треба.
Якою була, так і буде, вона не міняється.
Молодь не має чим зайнятися. Багато п'ють, гуляють, хуліганять. Якби була робота, було чим зайнятися, було б лучше. Нема чим зайнятися молоді, нема куди піти. Із-за того багато хуліганств всяких таких.
Ну, такой, як ми, наверное.
Да.
Щоб більше якось независимо от денег було, більше развлечений.
А вы зайдите на дискотеку и увидите, что у нас за молодежь.
Набагато простіше назбирати у завчених стандартних Що ж поробиш, коли історично склалося так, що розв'язувати глобальні запитання доводиться що вони інфантильні, ледачі, апатичні, затворені,
Збіднілої ділової умови буденних справ.